На годиннику було далеко за північ, молодь поверталася у неділю із традиційних танців у сільському клубі. Йшли по узбіччю дороги, не перешкоджаючи руху, але, власне, це їх не врятувало. Пані Оксана прокинулася від страшного гуркоту. Коли заглянула у вікно, обімліла. Біля їхньої хати лежав перевернутий бус, а у городі її сусідів тіла дітей.
Отой горіх і того деревце, о, між тим вона так лежала. Коли ми вийшли. Як я вийшла сюди, вона між тим і тим деревцем лежала. Більше нічого. І так лежала, і лежала, лежала, поки міліція не приїхала.
«Mercedes-Vito» мчав на швидкості із-за повороту. Водій не справився із керуванням та фактично зім'яв як картон металеву огорожу, а з ним і шестеро підлітків. Троє з них отримали смертельні поранення.
За попередніми даними, власне, він був за кермом у стані алкогольного сп'яніння, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку і спершу скоїв наїзд на узбіччя на 15-річну дівчину, яка від отриманих травм одразу ж померла. Проїхавши кількадесят метрів, скоює наїзд на хлопця і дівчину 18 років, і які також гинуть внаслідок отриманих травм.
І водії, і підлітки із одного села, і за іронією долі сусіди. Ось у цій хаті жив загиблий Іван, а через подвір'я його вбивця. Про 18-річного хлопця і родичі, і знайомі відгукуються лише з теплотою.
То така дитина в коні, що мав таке, що то просто не витримано. Я не знаю, хто господар хати і в школі вчився, і дуже файний хлопець.
То був господар.
Але нічого поганого не можуть сказати сусіди і про водія буса. Кажуть, до чарки 24-річний Іван не заглядав. Був роботящий і робив ремонти. Звідки й куди їхав уночі на підпитку, не знають.
Ніколи я його п'яного не бачила. Там така, у нього така бабуся добра, бабуся хором керує церковним, і мама добра, і тато взагалі.
Добряче хильнувшого затримали правоохоронці. Його родичі говорити не хочуть, запевняють, що й самі нічого не знають. А машина його чи не його?
Ні, не його.
А звідки він їхав куди?
Я не знаю, звідки він їхав і куди.
У Дрогобицькій лікарні зараз за життя борються ще троє. Усі вони у відділенні нейрохірургії.
Значить, дівчинка закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій плечового суглобу, то є її діагноз. В 9-й палаті закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій лівого плечового суглобу. І на даний час ми більше нічого не можемо сказати.
За фактом вже відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці поки що з'ясовують, за яких обставин трапилася трагедія. Але у будь-якому випадку водієві «Мерседеса Віто» загрожує позбавлення волі від 10 років. Ірина Папірник, Олег Кухар, головні новини Львова.